тринадцятого грудня виповнилося сто сорок шість років з народження видатного українського композитора Миколи Леонтовича. Його різдвяна композиція «Щедрик» лунає на святвечір у кожному куточку світу. До цієї визначної дати в Миколаївському художньому академічному драматичному театрі відбулася прем'єра вистави «Диригент Янголів», котра присвячена життю та творчості подільського Баха.
Сьогодні те, що відчуваємо ми в просвітницькому напрямку, ми формуємо нашу незалежну націю, націю українців, які цінує свою історію, поцінує тих людей, які створювали шедеври світового рівня. І сьогодні, в день народження Леонтовича, ми видаємо данину саме прем'єрою цієї вистави «Диригент Янголів». Це драма «Реквієм», спогади видатної людини в усьому світі.
Автором першоджерела виступив відомий український драматург Олег Миколайчук-Низовець. Вистава в Миколаївському худдрамі – перший театральний показ п'єси в Україні. За задумом пана Олега, постановка охоплює останні, найбільш трагічні роки життя Миколи Леонтовича.
Цій п'єсі п'ять років. Вона за цей час, ну, написалася вона фактично дуже швидко, за три-чотири місяці, але протягом цих п'яти років вона проходила певну редакцію. Хотілося б, щоб її якомога більше людей подивилося і завітали до театру. Вона буде йти не один раз цього місяця, тому сподіваюся, що глядачі будуть і отримують справжню насолоду від перегляду саме цієї вистави.
Роль Миколи Леонтовича виконав провідний артист театру Юрій Грушенко. Як зазначає режисер вистави Віктор Мозговий, робота з акторським складом подарувала йому цікавий досвід.
Акторський склад молодий, ну, переважна більшість акторів – це молоді актори, талановиті актори, які зразу ж відгукнулися, їх зацікавив матеріал, їх зацікавила тематика. І от впродовж постійної роботи творчої над цим проектом, над цією виставою, постійно актори вносили силу силенну з якихось творчих знахідок, які, на великий подив, я не знав і, напевно, і драматург не знав, тому що це стало уже спільною творчою справою. І це дійсно надихало на щоденну роботу, кропітку роботу, результат якої, я сподіваюся, всіх сьогодні задовольнить.
Особливістю постановки є велика кількість музичних етюдів. Вони додали в розповідь динаміки та показали ницість радянської партійної системи, котра доклала руки до трагічної загибелі Миколи Леонтовича. Автори переконані, духовна складова п'єси нікого не залишить байдужим. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».